Доброго дня усім, з вами Велон. І сьогодні у нас онлайн-баталія в рейтингу за Польщу, а саме за криватий гусар. Союзнику випала Іспанія. Будемо грати ми через чотири конюшні з підковою, тому давайте. Я трошки прискорю, щоб вам не було так скучно, розбудову і вернемося на п'ятнадцяту хвилину. Тут я будую ринок, побудував, вийшов швидкий ринок, роблю розвідку, третій міський центр. Ну, все по класиці, в принципі. Ой, давно я не грав. Я взагалі мало грав за криватих гусара, але, але захотілося. В принципі, я зараз завжди, як є нація зі швидкими конями, я завжди йду в швидких коней. Досить непогано виходить. Правда, криваті гусари дуже довго виходять, але... Але що зробити? Але досить непогані, зато їхня прокачка дешева, і в загальному вони дуже хороші. Так. Тут ми розвиваємося, як завжди, ви... Я стрімлю, показую чотири конюшні, ви вже мали знати. В принципі. Так. Тут ми займаємо шахти. Все дуже скоро. Подивимося, як зайде, так. Пишіть в коментарях, як вам така ідея, щоб прискорювати розвиток. Бо я дуже бачу, що ви перемотуєте розвиток на, а саме на бойові дії. Багато хто говорить теж. Тут ми селян поставили на дерево, сокиру беремо, вже шоста хвилина. В принципі, зараз підуть конюшні. Союзник в мене слабенько розвивається. В принципі, у нього теж союзник, не дуже аж так е- розвивається. Ну, коротше, балансно, балансно поки що у нас все. Так. Розіслали розвідку, ставимо вже вісімнадцять селян на друге дерево. Третя конюшня в нас пішла. В принципі, все непогано йде. Тут непогано в мене вийшло зіграти в чотири конюшні. Так що катка має бути непогана. М-м, так, паркан ми сюди поставили. Четверта конюшня пішла. Зараз будемо брати підкову. А, і ще шахти золоті прокачуємо. Десята хвилина все ж таки. Так, все. Ой, точніше, то третя конюшня, sorry. Четверта конюшня десь на одинадцятій хвилині йде. Тут зараз все так пришвидшено, що я трошки тіряюся, але, але думаю, що так буде краще, ніж просто перемотати на п'ятнадцяту хвилину. Тому, що ви хоч щось побачили. Ну, якщо вам не сподобається, то пишіть в коментарях і буде по-іншому трішки. Просто замітив, що багато перемотує і їм не цікаво розвиток, тому, тому тепер буде так. Беремо підкову, дванадцята хвилина. І дипломатичний центр. В принципі, зараз ще арт-депо треба поставити. Що ми і робимо.
Так. Рундашери пішли. І потрібно буде друге ардепо. Дозаказуємо тридцять цих січових, щоб трішки було більше нас коней. Бо зараз тут е, самих гусар дуже мало виходить за Польщу. Зазвичай в європейських націях виходить до сотні, а крилатих гусар виходить шістдесят-сімдесят на кінець миру. Це маловато трішки, але зато вони більш прокачаніші получаються, бо тут прокачки дуже дешеві в конюшнях. Так, ставимо корону. Все, тут вже поставив темп гри нормальний вже. Стандартний. Так, обмінюємо, нам потрібно палаш взяти. сім дев'ятсот. Все дерево, яке можна, обмінюємо. І їжу теж, походу, щоб так, їжу нам потрібно теж доміняти. І все, потрібно вирушати. Доміки. Доміки, доміки, будуйте доміки, люди. Щось ніхто не хоче будувати будиночки. Як не подивишся за ними, то все. Робота стає. Так, давайте. Синій, як бачимо, нападає на нашого союзника, тому нам потрібно його зарейдити. Він або вернеться на свою респу, або, або ми йому знесемо всю економіку. Тут одне з двох. Так що йому треба вирішувати. Тут ще червоний своїми січовими щось пробує. А от їх січових перерізати на раз-два, але у нас часу немає, нам потрібно вирушати на синього. Все-таки він вирішив нападати. Не відволікається навіть. В принципі, з одної сторони це добре, бо він і так би не встиг. А з другої сторони все, мінус, мінус база. Так що дивіться самі. Коли грає хтось з швидких коней, кожна ваша дія буде відігравати дуже велику роль. Так, тут ми знищуємо йому економіку під чисту. Всіх селян, все, що є. Так, він нас сам пустив, в принципі, ворота не закрив. Але зрозуміло, він там бойові дії веде, так що йому було тут не цікаво. Так, нам потрібно ще захопити цей центр міста. Все нам потрібно би тут було захопити. Тут мушкетери виходять з цього, з казарми, через це, через це тут дуже тяжко щось захопити. Кузня не захоплюється. Так, але зато ми шахти позахоплювали, все нормально. Так, союзник втікає і досить непогано у нього селян лишилось. Хм. Я думав, він такий слабенький, але... Ну, хоча б селян спас. Хоч то добре. Так, тут якесь військо вертається. Так, закриємо, бо тут січовики. О, все. Бачите, ми вже прокачали своїх е, крилатих гусар. Лишилась остання прокачка, і ми її зараз візьмемо.
Так, залізо потрібно. Так, давайте дерево у нас є. Докупимо залізо. Все. Гусари у нас прокачані. Мушкетери теж прокачані, треба скорострільність взяти, а то він зараз може зразу піти на нас. І червоний може піти на нас. От бачите, ми, його, ми йому економіку знесли, він же все, він же тормозить, він відбудовується, він не може дві справи нараз зробити, і нападати, і відбудовуватися. Економіку ми добре йому пошкодили. Так що в нас, а в нас нічого не пошкоджено. І ми собі розвиваємося нормально. Ну, трішки я тут бойові дії веду, не так все і виходить, бо забув включити ар депо, як ви бачите. Я би хотів скорострільність все-таки. Скорострільність топ. Ресурсів мало, щоб міняти, але попробуємо. Блін, я всю їжу на золото злив. Ну добре, дочекаємося, дочекаємося вугілля. Вугілля все-таки не так багато. Січові бігають нас. Туди немає смислу йти, там мушкетери. Так, друга скорострільність у нас є. Будуємо домики. З місцями у нас завжди проблеми. Так, п'ятдесят дев'ять крилатих гусари. Немало. В принципі. Е, так. Я би хотів відвоювати базу свого союзника. Найби вертався туди. Все-таки. Ну що ж, давайте погнали. Але давайте поставимо паркан, бо щось мені не подобається. От такі проміжутки. Зараз січка залетить і буде боляче. Так. Залізну силу візьмемо на всяк випадок. сімдесят. О, артилерія. Я це люблю. Давайте візьмемо двох тільки або одного, щоб часом на картеч не пішла. Все, видав. Ох, видалив. Жалко, жалко, що видалив, але... Але ми так досить непогано підловили його. Так, давайте знищувати тут все. Все. Під чисту зачищаємо тут теж, бо він же тут розвиває другу націю. Так, він заходить. Артилерія, всіх сюди. Видаляємо. Блін, одну шахту не захопив. Жалко. Все, тут все видаляємо. І йдемо допомагати нашим мушкетерам. Тут їх теж не, немало. І червоний хоче допомогти своєю січкою. Що він тут хоче зробити нею, я не знаю.
Так, давайте в мушкетерів влітаємо крилатими гусарами. Ага, він хоче мені економіку. Нічого, ми зараз селянами їх замаслаємо. Селяни досить добрі проти січки, так що, щоб ви знали. Ними досить непогано відбивати. Так. Все. Все, ми відбилися, в принципі. В принципі, у нас все непогано. Далі ми прокачуємо наших мушкетерів. І йдемо далі рейдити. Навідаємося до наших суперників, беремо кірасу. Ще одну, і вони дійсно стануть термінаторами. Хтось придумав так кіраси для швидкої кінноти. Це ж жесть. Знаєте, я не пробував, але цікаво, чи крилаті гусари зможуть щось зробити проти пікінерів. От цікаво, чи, чи буде шанс, щоб їх не так сильно знесло. Все-таки дві кіраси, чотири до захисту. Це непогано. Все, давайте рейдити. Зарейдимо його другий раз, подивіться, він вже відбудувався досить непогано. Ох ти що, скільки домиків. Ой-яй-яй. Блін. Все, ми йому знову знищимо. Все, давайте його, може, тут і зачистимо, може получиться. Оце капець, оце йому довго відновлюватися, в принципі. Я би вже, напевно, що вийшов. Ні, не получилось. Не получилось нам винести, все-таки я повірив в себе. А от давайте заберемо ще одну шахту. Забрав. Все. Так, прокачуємо наших мушкетерів. Я би ще в століття хотів вийти. Ага, у нас церкви немає. Давайте ставити церкву. Забули за церкву. сто двадцять сім селян нічого не роблять. Пішли будувати стіну, якщо ви нічого не робите, ей, хлопці. Так. О, і за той час, поки ми бігали, у нас знову сорок крилатих гусар. І знову біжимо. Так, тут закриємо браму. Так, давайте сюди. Вони будують паркан. Давайте ще раз забіжимо, доб'ємо їх там. Нам потрібно взяти хоча б їм, може, на камінь. Століття перейти. Так. Давайте додамо на камінь людей. І візьмемо цей возик, тачку. Так, захопимо цю шахту.
Хотів я націю захопити, але я вже її тут захоплював, я її видалив, походу, що коли наступав. Пам'ятаю, пам'ятаю цей нюанс. Ладно, будемо поки що без нації, поки що не так сильно критично. Ну нічого собі, вони тут все просто перемелюють. Так, будиночки, будиночки у нас так кінчаються, що капець просто. Друга кіраса пішла, все. Все, в нас термінатори. Крилаті гусари. Так, беремо мішки. сімдесят два гусари, в принципі. Йдемо навідаємося до червоного, подивимося, чим він дишить. Багатоствольні гармати, в принципі, теж треба. Поставимо ще третє ардепо. Бачите, як добре. Вони то відновлюють економіку, точніше він. А ми з вами розвиваємося на повну силу. І не перестаємо рейдити. Так, мені би ще з цієї сторони би круто було паркан положити. Давайте хоч поки що цей куточок. Ага, тут я думав, в нього стіна, а в нього тут виявилося не стіна. Якась, якась в нього фігня тут виявилась. Чого ми тим скористаємося? Давайте візьмемо, відкриємо карту. Ого, скільки тут драгунів. Ні, там як там? Рушення, посполите рушення, чи як? Так. А ні, давайте. Щось їх там забагато. Давайте йдемо на червоного. Давайте все-таки на червоного підемо. Так, хілка включена. Домики, домики, домики. Які проблеми у нас з домиками? Це жесть. А, то вони тут добре собі справляються. Непогано. Так, я би звідси хотів паркан. Все, забираємо їх. Все, націю захопили. Нарешті, скажете ви. Синій там щось розвивається по, по міні-карті, по міні-карті і по балах. Таке собі виглядає, але...
Так, дев'яносто крилатих гусар. Непогано. П'ята конюшня. Вчасно. В принципі, ми вже давно могли поставити п'яту конюшню, щось я. В принципі, як катка така на розслабоні, то вже і не думається. А зазвичай я її програю через це, що розслабився забагато і все, і мене злить. Так, п'ята конюшня є. Боже, та вони тут все розкатують, просто червоного без шансів. Куда? От тому і він і рейдить. Але щось з нього з дипломатичного центру взагалі ніхто не виходить. А може... Я раз бачив, чувак грає тільки на ліміт. Може він грає тільки на ліміт? От стільки війська, скільки збудує. На свій ліміт він будиночки не став. А ні, будиночки є, боже, добре. Sorry, щось я не то кажу. Бо попадався мені такі... Так, червоний здається. Здається, червоний. Попадались мені такі люди, які грають на свій ліміт. Будиночок не ставлять, просто грають. Є в нього ліміт там шістсот, і він грає на тих шістсот. Все, червоний вийшов. Все, синій лишається сам, не знаю, на місці синього я б вже здався. Ого, він мене догнав по очках, п'ятсот сорок п'ять, п'ятсот дванадцять. Ну нічого собі. Ну, зато цікавіше буде зараз пограти з ним. Може він відновився навіть. Давайте ставимо. Дві казарми, конюшні. У нас ситуація краща, ніж нього, так що навіть якщо він від цієї атаки відіб'ється, то у нас фортеця. Угу. Давайте по двох сторонах зайдемо. Куда, куда, куда. Біжуть вони прямо на них. Все нормально. В принципі, швидка кіннота робить свої справи. Військо підходить до його територій, під його стіну. Точніше, під його частокіл стіною це тяжко назвати. Ну, давайте переріжемо цих драгунів. Їх не там аж так багато, в принципі, але і наших там мало. Так, шахту захопили. Селян виведемо.
Блін, жалко. Трошки погано там. Там драгуни лишились за парканом і вони їх розстріляли просто. Ну ладно. В принципі, там драгунів немало полягло. Іспанію розвиваємо. Так. Ну що ж, давайте далі рейдити. сто гусар. В принципі, це досить грізна сила. У нього пагорб такий цікавий. Але він йому не поможе. Це сто відсотків не поможе. Артилерія розстрілює. У нього артилерії я щось не бачу. Ну, є там, але щось слабенько. Все. А ми тепер займаємося нашою улюбленою справою, рейдом. Зараз знову хлопець лишиться без економіки. Кажу, я би вже давно здався. А в нього нервова система, походу, дуже добра. Щось він хоче захопити? Ладно, давайте. Давайте йдемо на них. Тут ми зачищуємо економіку, все зриваємо. Все. Так. Заходимо на останній. О, а тут він досить непогано розкидає, так я би сказав. Давайте залетимо в мушкетерів. А тут драгуни тут ще непогано всім накидали, так. В них ще й пагорб, в них перевага, але... Але зараз гусари ту перевагу знешкодять. Все, посипались, посипалась Польща. Посипався синій. Під прикриттям мушкетерів крилаті гусари просто тут все знешкоджують. Все, кінота тут теж досить непогано зіграла. Все, все, перемога. Ох ти що, нам попалась супротивник Оловичка. В принципі, Вал я не грав з ним, No Flex Zone теж не грав з ним, а от Оловичка часто граю з, з ним чи з нею. Ну, непоганий гравець, скажу так, середній рівень гравця. Як ви бачите, то було балансно, в принципі. Союзники в нас були однакові, навіть в нього трішки кращий. Так що якось так.
Ну, так як я і кажу, подивіться по статистиці, вони майже однаково йшли. Тут у нас були скорострільності, а Вовочка другу націю захватила, ага, але ми туди зарейдили, та й <clears throat> з того нічого не вийшло. Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. Пишіть, які ваші враження від гри в коментарях, залишайте свої вподобайки. А з вами був Велон. До нових зустрічей, бувайте!